Добрий ранок. Школота.
Доброе утро. Добрый ранок.
О, ты опоздал?
Я може репетирую?
Да репетирую, да. На 9:30, видишь.
15 хвилин.
Щось гостей еще не видно. Вот съемку скосили уже. Красивый наш школьник.
Спасибо.
Галстук хотел под вышиванку одевать. <laughs> Як уперся, я хочу галстук і все.
Не, я насчет піджака
Наобіщав цілу кучу, що вчитися буде. Учителей слухать буде. Поведінку носить не буде.
Да.
Подсолнухи скосив.
Так, ты не отвлекайся. Ты что наобещал, надо держать.
Мне аж смешно стало.
Ага.
Я даже всі засохли.
А як це тобі вірш не дали?
Так, ти, наверное, першокласником поїдеш.
А у перший клас три девочки, да, Нина?
Да.
Боті.
Хлопцев нема. Не пойдешь, говоришь?
Ти якраз наоборот.
Дівчата тебе только что, каже, по росту він на першака как раз подходит. А він обиделся, це губи раскатал.
Тебе цветами ніхто не вкрадуть тобі цвіти.
А вдруг вкрадуть? Сейчас просто забігать по крадеться.
Так, ну, потом поснимаем. Пока репетиция идет. Аню выгуляю. А то она уже забыла, где тут что.
Так.
Красиво, да, тут было?
Угу.
Но все равно вот ряд лип посадили.
Не, ну літо хорошо.
Это. Ну, они все равно до эти уже не догонят большие. Пока эти вырастут, эти уже пропадут. Но арочка конкретно красиво. Я ж думал, специально выгинали. Не, каже, часть туда, он на поле, часть сюда. То сами повыгинали с деревья. И вроде и не рано пришли. А что так? Ну, ще не гостей. У Ани тоже сегодня уже занятия все. Мы по-быстрому сейчас по-здоровому.
Угу. І підемо.
Хай записує розклад.
Настроение.
Нормально.
У Вики тоже сегодня там линейка и занятия, еще что-то такое там, да.
Уже заняття починаються, да.
Ну хай. Це Ніна щось філонить.
А вони не вчора була, да, онлайн був вчора.
А, да, онлайн там щось собирали.
Сьогодні, мабуть, заняття, не знаю. Це питати треба.
Пойдемте.
Це 1 вересня. У кожного з нас воно є в життєвому календарі. З нього починається перший похід до школи, перший урок. Якщо ж до одинички щороку додавати одиничку, то в результаті отримаємо сходинки, якими учні рухаються до випускного. Перші перемоги, успіхи, медалі відбуваються в школі. Перші помилки, поразки та невдачі. А як же ж без них? Вони гартують характер, спонукають вчитися, здобувати знання, щоб врешті-решт у дорослому житті ставати першими. Щось я вдався до філософії, зізнаюсь, як вчитель, дуже скучив за своїми прямими обов'язками. Отож вітаю вас усіх з початком нового навчального року, і нехай він буде неймовірним, плідним, цікавим, результативним і, головне, мирним. Дозвольте <clears throat> урочистості з нагоди Дня знань вважати відкритими.
<laughs> Нагулялись. Игорь остался там, класс пошел. Это.
Угу.
Мы до дому. Жарко, пинжак с собой несем. Да не гавкай. Что вы, свою школу вспомнили?
Трошки, да. Та да. Є таке.
Сегодня хоть погода такая, дети не на солнце.
Угу.
Да там и тенек под дверями. Че под дверями?
Деревья.
Деревьями. Ну все, пойдем домой.
Так, здравствуйте, мої хороші. Я приготовила, дивіться, картошку. Приправу до картошки брала, перемішала, подсолнечне масло. Це ж оця ж синя наша картошка. Солоха, що вкуснюча. І сделала салат. Крабові палочки, помідор, кукуруза, яйцо. Помідори м'якоть відділяєте і все. А, і цибульку мелко порізала і замаринувала її соль, сахар, уксус, водичка. І все, дуже вкусний, сочний получается салатик такий. Можна зелень добавлять, як хочете. Це такий обід. Зараз будемо вже обідати. От. Зараз десь Ігорьок там. Я в підвал уже однесла пюре.
Я сьогодні була утром з Вікою, треба було остатися ж на перший дзвоник. Всі пішли з Ігорем, да? Що там у школі, розказуй.
Угу. Ну,
Ще нікого не обіжав?
Ні.
Хорошо вів, да, себе?
Угу.
Соскучився ж чи ні? А чого?
Ні, ну таки за класом заскучився. За партою, за сідушкою,
Ну, це добре. Так, ждемо, да, ще должні розклад вислати.
за спортзалом.
Скучив.
Угу.
А будеш бігати.
За м'ячами в спортзалі.
Ага.
М'ячами люблю буцати.
Понятно. Так.
Хороша новость. Тепер не у 7 треба вставати, а можна у 8 вставати, а можна у 8:30.
Угу. Нічого. Ну, та воно буде мінятися, може, там постепенно. А я сьогодні, поки в школі були, теж перестирала. Дві стірки сьогодні зробила.
Це то от одна не дуже хороша новость.
Що?
В 3 тепер треба уходити.
Ну і що? А уходив скільки в тому году?
Ну, у час 30, наверное, час з чимось.
А, що ти пізніше будеш приходити, просто ти маєш на увазі.
Угу.
Ну що, ти ж уже все, старшокласник чи що?
Запізнюватися буду зато на обід домашній.
Ну так, нічого страшного, то не проблема. Ну, це ж на обід. На обід у нас як? Було ж, це ж ти канікули були вдома. Правильно?
Сертифікат дали на 1000 кілограм продуктів для їжі у школі.
Ну, понятно. А як? Надо ж у школі теж давати. Обязательно. Обязательно. Квіти подарував?
Угу.
Молодець. Що жарко таке опять сьогодні? Що вообще ужас. І астри.
За інформатичним класом заскучався.
Да?
Угу.
Отож, як будеш з перших уроків усе слухати уважно, все, піде як по маслу, кажуть, знаєш.
Угу.
Воно цікаво, всі предмети цікаві, так що все буде хорошо. От, астри зрізала йому сьогодні, букетик зробили. Бігом, бігом, ото так. Ну що, Віку оставить я ж не оставлю теж дитину. Надо було остатися. Ой, такі діла. Так, перестирала потихоньку. Потихоньку. Вот так от. Так що, думаю, зроблю я оце ж этот салатик.
Давно хотіла з крабовими зробити. Достала. Хорошо, я це, знаєте, купляла і це в морозилку кинула. І достала, і есть уже. І все. Це як помижу, це починається. Як поспиш, да, це починає. То там торчить, то там. Нічого. И это. И сделала дома. Сейчас помидор добавлю. Сейчас. Вообще чесночок туда вкусно. С чесноком. Ну, у нас Аня чеснок не їсть. Я ж кажу, надо під кожного підстраюватися. Ну нічого, зробила і так вкусно. Я цибульку добавила, можна. Яблука вчора, гляньте, собирали. Ще он уже попадали опять. Ну, хай ще падають. Будемо ті мочоні яблуки робити. Ще хай завтра полежить, подивимося. Мені на 3 четверту треба буде зефір робити заказ. От. Ще бачите, этот львиний зів, да він іще буде. Він до самих морозів. Така красота. Така красота. Виноград, ну, не хочуть. Я не знаю, та пори, кажу, чи оце, та все одно буде. Тоді помию, в этот положу тарілку і що, і поки мошка не заведеться. Не хочуть. Чого не хочуть? Висить, ідіть зірвіть, поїжте. Ні. А його і багато не можна їсти, виноград теж. Не знаю. Це гляньте, який чорнобривці, подивіться. Дивіться, просто який крупний. Крупний вообще. Це хочу семена з цього взяти. Вообще з цього куста повністю. Красиво. Красиво. И эти семена мне надо обязательно буде взять. Ой, вот эти мне нравятся. Темненькі. Бачите, красиво, да? Тільки їх не там, это, щоб отак повністю їх оце було, так цілий ряд, отак красиво буде. Так що, якось так. Ну нічого. Нічого. Все, школа началась. Всім терпіння. Знаєте, я вчора в Фейсбуці, по-моєму, прочитала. Надо вийти, вийдіть на вулицю з 31 на 1 число ночі. Оце ж, і ви почуєте, як плачуть батьки, діти і вчителя. <laughs> Це ж школа починається. Ой, там іще було там написано таке, але я це казати не буду на камеру. Ой, як придумають щось, да? Все, школа — це все вже. <laughs> Ой, чудик.
А сейчас можешь все.
Щось тут дівчата собралися.
Та настраиваю.
Та зараз поки все понастраюєш, да?
Угу.
Поки оце все утягнеться. Ой.
Ку-ку.
Ужас.
Я опять прийшов до вас у ранній час.
Ужас. Угу. Сейчас этот розклад дадуть і писати у щоденник, заповнять.
Угу.
А что мне тут пишется?
І все.
Тільки цікаво, коли його скинуть.
Все правильно.
Та скинуть же ж, ну це підожди ще, що там.
Я это, в Инстаграме.
Уроки ж все одно не задавали.
Может, есть.
Чи задавали?
Ні, не
Ні ще. А вдруг йому отдельно задали там.
Ну, просто не все украинский язык есть.
Завтра будуть задавати.
Завтра, да. Будеш робити уроки? Надо, да?
Угу.
Хоч не хоч, а треба.
Угу.
Щоб на вихідних гулять, віддихати, да?
Да.
Ой, сейчас будешь со мной сидеть на английском, Игорёш.
Я?
Занять будеш сидіти.
Не-не-не-не-не-не.
А чё не?
Що будеш вместе з нею вчитися?
Я ваш язык не понимаю.
Так тобі ж теж надо таке.
Та вони там уже зразу балакають по-англійськи, я ж не вмію балакати.
Ну і слухай, слухай.
Будешь слухать, що балакаємо, и все.
І так будеш это і повторять ще. Ще сразу научишься.
О, все, я зашла в свой зум.
Все, да, нашлася.
Да. Все, кто там ничего не Только мне надо.
Так, ладно. Хочу показати вам. Вчора, бачите, пожарила і вже скільки осталося. Так що дуже воно вкусне. Купляйте і жарте. Дуже хороше. Воно, я ж кажу, на другий день і теж ще хрустить. Красота. Правда ж?